Я е, хочу сьогодні з вами розмовляти про ендометріоз і також персоніфікований підхід до довготривалої терапії саме у жінок з репродуктивними планами. Я займаюся ендометріозом вже біля п'ятнадцяти років, і чим більше я ним займаюся, тим більше я розумію, що це задачка з багатьма невідомими. Да? Тобто е, ми працюємо разом, але, на жаль, жінок з ендометріозом стає все більше, і саме жінки з ендометріозом, які мають репродуктивні плани, на жаль, це найскладніші пацієнтки у практиці як репродуктолога, так і гінеколога. Я е, працюю у Національному військовому госпіталі. Основна моя спеціалізація – оперативна гінекологія та ендокринна гінекологія. Е, Декларую про відсутність конфлікту інтересів. Так, щось у нас трошки з'їхала презентація. Стосовно, стосовно наших з вами, як сказала Юлія Валеріївна, це дійсно важлива, серйозна проблема, тому що по статистиці одна з десяти жінок репродуктивного віку страждає від ендометріозу, а серед жінок з безплідням це майже кожна друга, третя жінка має проблему з ендометріозом. В популяції це приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків. При синдромі хронічного тазового болю це майже сімдесят відсотків. І у структурі жіночого безпліддя, на жаль, кожна друга жінка має проблему з ендометріозом. Мені, як практикуючому гінекологу, до вподоби медицина п'ять П стосовно пацієнток з ендометріозом. Що ж саме таке медицина п'ять П? Тобто персоніфікація, да? Тобто ми в кожному, кожній пацієнті виробляємо індивідуальний план її ведення, індивідуальний план, який буде включати, можливо, лише консервативну терапію, можливо, терапію і консервативну і хірургічну тактику, а також альянс гінеколога і репродуктолога. Предикція, да, тобто те, що ми маємо на упередження працювати з такими пацієнтами, партисипативність, тобто пацієнтки приймають разом з нами участь у спільній програмі, вони розуміють, що ми від них хочемо і які ми мету ставимо для того, щоб досягти однієї мети. Ну і зрозуміло, що позитив – це наше основне завдання, не бути з пацієнтами песимістичними, так? Я думаю, що це одне із завдань, яке ми з вами можемо реалізовувати у кожній пацієнтці, яка має ендометріоз. Стосовно акцентів, зрозуміло, що про ендометріоз можна розмовляти довго, але зроблю деякі акценти, які я вважаю за потрібне сьогодні акцентувати, тому що ендометріоз, як було загадкою в двадцятому сторіччі, так і залишається і в двадцять першому сторіччі. Маємо... Давайте.
Стосовно клінічних аспектів, хочу звернути вашу увагу на те, що ендометріоз, на жаль, помолодшав, так, і ми маємо багато ендометріозу у підлітків, і, на жаль, необізнаність сімейних лікарів стосовно ендометріозу, необізнаність педіатрів призводить до того, що ми маємо затримку з діагностикою ендометріозу у дівчаток-підлітків. Так? Ми маємо багато недискутабельних питань щодо патогенезу захворювання. Тобто, оскільки ембріологічна теорія ще опрацьовується, до цього ми долучаємо імунологічні аспекти, так, гормонзалежні компоненти цієї, цього захворювання. Ну і також зрозуміло, що стосовно прогнозу захворювання. На жаль, ми всі знаємо з вами, що це захворювання має рецидивуючий перебіг, який, на жаль, може ускладнюватися безпліддям, а в деяких випадках і навіть малігнізацією. То що ми з вами можемо робити, як практикуючі лікарі, для того, щоб вчасно виявляти ендометріоз і допомагати нашим жінкам стати матерями? Наталія Олександровна вже казала, що існують багато генетичних факторів стосовно пацієнток з ендометріозом, але існують ще і епігенетичні фактори, на які я трошки хочу звернути вашу увагу про ті дослідження, які були проведені, в яких було доказано, що жінки з ендометріозом, на жаль, вживають менше овочів, поліненасичених жирних кислот, омега три і більше кави, червоного м'яса і трансжирів. Тобто, що ми з вами, як практикуючі лікарі, можемо зробити в таких випадках? Радити пацієнтам додавати в харчування, по-перше, продукти, да, які містять клітковину, також вітамін Д, вітаміни жиророзчинні Е, А, ну і зрозуміло, у нас маємо радити пацієнтам дотримуватися дієт, таких як середземноморська або дієта FODMAP, модна зараз, з низьким вмістом полісахаридів. Стосовно мітохондріальної дисфункції, багато вже зараз говорять стосовно того, як приймають участь мітохондрії саме у розвитку безпліддя і чи є фактор ризику мітохондріальна дисфункція у розвитку ендометріозу. Тож хочу звернути вашу увагу, що саме виявлення значна кореляція між рівнем А Т Ф і в клітинах кумулюса і числом зрілих ооцитів, а також частотою настання вагітності. Тобто, якщо ми розуміємо, що відбувається мітохондріальна дисфункція за рахунок дії супероксид-дисмутази, яка вища по своїх рівнях у ектопічному ендометрії, вона саме і сприяє проліферації і міграції клітин при ендометріозі яєчників.
Активація внутрішньоклітинних сигнальних шляхів у пацієнток з ендометріозом – це нові дослідження, які, на нашу думку, мають перспективні значення. Якщо брати еутопічний ендометрій і виділяти його Р Н К, саме це може бути в майбутньому маркером наявності ектопічних вогнищ. Дослідження тривають, тому я думаю, що ще пройде декілька років, і ми будемо знати, що нам використовувати в якості маркерів проліферативних процесів. Щодо сучасних тенденцій діагностики і лікування ендометріозу. Зрозуміло, що на першому етапі ми маємо ендоскопічні дослідження. Перше, що ендоскопія у нас є золотим стандартом в діагностиці, але, на жаль, скільки ми ендоскопію би не використовували, на жаль, в деяких випадках ендометріоз все одно має такий важкий перебіг. Тому ми використовуємо, як і ви, власне, і кольпоскопію, і гістероскопію, да, і лапароскопію. Але е, зараз зрозуміло, що будь-яке дослідження має бути гістологічно підтвердженим, а в необхідних випадках і імуногістохімічне дослідження проводиться для того, щоб використовувати маркери рецепторні. Стосовно, дивіться, цікаве таке дослідження, мені було, ну, навіть воно мене здивувало, що існує саме зворотній зв'язок між індексом маси тіла та ризиком розвитку ендометріозу. Тобто, якщо ми зараз маємо багато конференцій стосовно метаболічного синдрому і впливу метаболічних змін на жіноче здоров'я, то наразі зараз серед досліджень по ендометріозу був виявлений зворотній зв'язок, що доказано було, що спостерігається зниження ризику розвитку ендометріозу на тридцять три відсотки на кожні п'ять кілограмів маси тіла збільшення. Тобто надлишкова вага не є фактором ризику розвитку ендометріозу. Дослідження тривають, але зверніть увагу, що це стосується лише жінок репродуктивного віку, не стосується підлітків і дівчат до шістнадцяти років. Будемо дивитися, можливо, за декілька років ми зрозуміємо, як пов'язаний вісцеральний жир і ризик розвитку ендометріозу. Ендометріоз – асоційоване захворювання. На жаль, дівчата з ендометріозом, як ви в своїй практиці також можете бачити, мають багато асоційованих захворювань. І, як на мене, Деякі захворювання можуть бути саме тригером розвитку і активності ендометріозу. Серед таких захворювань, звертаю вашу увагу, деякі аутоімунні захворювання. Якщо ви бачите таких дівчат, які мають аутоімунні тиреоїдити, так, системний червоний вовчак, синдром Шегрена, розсіяний склероз – це надважкі пацієнти як у паці... як у гінекологів, так і у репродуктологів. Запальні захворювання кишківника, такі як хвороба Крона, неспецифічний виразковий коліт, целіакія. Це е, дівчата, які мають підвищений ризик розвитку ендометріозу. Жінки з ендометріозом більш схильні до алергічних захворювань, таких як екзема, сінна лихорадка, харчові непереносимості і бронхіальна астма. Також доказано, що існує підвищений ризик розвитку серцево-судинних захворювань, інфаркту міокарда, стенокардії у жінок з ендометріозом. Тобто жінки настільки складні соматично і мають високі ризики не тільки по розвитку репродуктивних ускладнень, так, але й по розвитку інших соматичних захворювань, які будуть знижувати якість життя молодих жінок. Зрозуміло, що ми, як практикуючі лікарі, бачимо багато випадків, коли ендометріоз асоціюється з іншими проліферативними захворюваннями жіночої репродуктивної системи. Бачите статистику, тобто ендометріоз і міома доволі часте поєднання, і ми з вами це все бачимо в циклах і Д Р Т, і в циклах, коли жінка просто лікується від ендометріозу. Ендометріоз і міома по статистиці від дванадцяти до вісімдесяти шести відсотків, ендометріоз і гіперплазія ендометрія шістдесят відсотків, гіперплазія і міома до сімдесяти трьох відсотків. Ну і зрозуміло, що доволі часто ендометріоз, на жаль, поєднується з гіперпластичними процесами у молочній залозі. Доволі цікаве, як на мене, дослідження, портрет жінки, яка має ендометріоз, має багато родимок, чутлива до інсоляції шкіру, погану засмагу, руде волосся, світлий колір очей та веснянки. Доказова база має підвищений ризик меланоми. Тобто звертайте увагу на шкіру, звертайте увагу на те, що такі жінки можуть мати меланому, принаймні її ризик. Рідко, але, на жаль, ми в своїй практиці як гінекологи можемо бачити малігнізацію процесу ендометріозу. На жаль, багато спільного має ендометріоз і рак, оскільки мають і те, і те захворювання має високий проліферативний потенціал, має рецидивування Перебігу, так, і можливість віддаленого метастазу. За рахунок епігенетичних змін, епітеліально-мезенхіального переходу, під, а також вираженого неоангіогенезу. Тобто ніколи не забувайте, що жінки з ендометріозом, на жаль, мають ризики малігнізації. Ми з вами маємо, на жаль, ну, мати онконастороженість постійно. Стосовно безпліддя при аденоміозі. Я думаю, що всі з нас, хто здесь присутні, знають, що дівчата з аденоміозом, на жаль, мають безпліддя. І це безпліддя доволі важко лікувати, тому що за рахунок проліферативних процесів саме в міометрії відбуваються проблеми з тим, що не відбувається імплантація. Тож проблема безпліддя при аденоміозі, вона має декілька патогенетичних аспектів, в тому числі дисрегуляції генів, порушення імплантації, порушення процесів децидуалізації, зміни архітектоніки матки, а також патогенетичний зв'язок є з розвитком ендометриту. Реактивний спайковий процес, на жаль, проблема, яка супроводжує жінок з ендометріозом. Метою, коли ми робимо ендоскопічні втручання в порожнині малого тазу, зрозуміло, що є відновлення тазової анатомії, профілактика трубної вагітності, покращення результатів Е К З. Тож хочу звернути вашу увагу на такі статистичні дані, що після видалення труб та Е К З частота настання вагітності тридцять сім відсотків проти двадцяти п'яти, частота народження живих дітей тридцять відсотків проти шістнадцяти відповідно. Тож зрозуміло, що якщо є підозра на трубний фактор, жінці буде показано лапароскопічне втручання. Цікаве дослідження щодо впливу саме перитоніальної рідини у пацієнток з ендометріозом на морфофункціональні характеристики сперматозоїдів. Це дослідження вже має декілька апробацій, і було доказано, що саме ця перитоніальна рідина знижує життєздатність сперматозоїдів, рухливість і їх спонтанну акросомальну реакцію. Тож жінки, на жаль, з ендометріозом за рахунок цієї перитоніальної рідини додають ще і чоловічий фактор в цю проблему. Перитоніальна рідина викликає порушення у процесі мейозу, що опосередковано впливає на веретено поділу, а фолікулярна рідина у пацієнток з ендометріозом генерує перекисне окислення і пошкодження Д Н К в ооцитах.
У жінок з двосторонньою оклюзією маткових труб спостерігається зниження рівня А М Г в порівнянні з контрольною групою. Тобто реактивний запальний процес тазових органів при ендометріозі може негативно впливати на оваріальний резерв. Тож одвічне питання, що первинне ендометріоз чи запалення, чи запалення чи ендометріоз, ще залишається дискутабельним. Якщо говорити не тільки про кількість, але й про якість ооцитів, такий механізм, як фероптоз, тобто перенасичена залізом фолікулярна рідина, збільшує ризик безпліддя, пов'язаний з ендометріозом, викликаючи фероптоз саме гранульозних клітин та незрілість ооцитів. Ну, і ми можемо з цим працювати, зрозуміло, що назначаючи антиоксидантну терапію. Тобто жінки з ендометріозом, вони зазвичай в більшості випадків потребують комплексної, патогенетично обґрунтованої антиоксидантної терапії, і це на тривалий час. Якщо акцентувати нашу з вами увагу як гінекологів і репродуктологів, то ми маємо е, наступні порушення репродуктивної функції у жінок з ендометріозом. Порушення саме фолікулогенезу, так, за рахунок е, більшої кількості ядер ооцитів, е, які вміщують децентралізований хроматин, порушення стероїдогенезу, порушення дозрівання ооцитів і також порушення саме овуляції. Тож проблема доволі, скажімо так, поліфункціональна і потребує серйозних втручань на всіх цих етапах. І наша з вами одвічна дискусія хірургів і репродуктологів, що ж первинне, хірургія чи все ж таки Е К З. Ми в своїх практиках керуємося наказами Міністерства охорони здоров'я, але кожна пацієнтка, вона індивідуальна, має свій персоніфікований план, і кожна пацієнтка має свою унікальну історію. Тому коли варто втручання, а коли варто відразу відправляти на екстракорпоральне запліднення. Колеги, буду вдячна, якщо ви будете приєднуватися до дискусії, власне, поділитися власним досвідом, тому що питання досі відкрите. Стосовно ризиків, пов'язаних з хірургічним лікуванням перед Д Р Т. На жаль, зрозуміло, що кожна операція має ризик, немає операцій, які не несуть ризиків для здоров'я пацієнтів. Ризик мають тільки ті, ті операції, які не існують.
Зрозуміло, що будь-яка операція, виконана навіть самими найсучаснішими інструментами, може знижувати оваріальний резерв і приводити до передчасного виснаження яєчника. Ну і зрозуміло, що операція це має проводитися в адекватному об'ємі для того, щоб не було рецидивування. Це, зрозуміло, залежить від кваліфікації хірурга, від кривої його навчання. І кожна операція – це відтермінування циклу допоміжних репродуктивних технологій. Які ми маємо ризики з відсутністю лікування і хірургічного перед Д Р Т? Прогресування захворювання, контамінація вмістом кісти при пункції, збільшення потреби у агоністах, а також е, такий дійсно існуючий ризик, як відсутність гістологічної верифікації, ризик малігнізації, ну і важкість забору ооцитів. На сьогодні основною парадігмою ведення ендометріозу у жінок з репродуктивними планами є ті самі, які при лікуванні хронічних запальних захворювань. Тобто метою є досягнення довготривалої фази ремісії цього захворювання. Показаннями для хірургічного лікування є ендометріоїдні кісти більше трьох сантиметрів, безпліддя, порушення функції суміжних органів і хронічний тазовий біль. Парадигма лікування ендометріозу останнім часом змінилася. Ми маємо таку аксіому, що за все життя жінка має мати одну операцію з приводу ендометріозу. І наступний її етап – це консервативне ведення або з репродуктологом, або з призначенням препаратів, які подавляють очаги ендометріозу. Стосовно оперативних втручань, звертаю вашу увагу, що дуже важливо проводити такі втручання в першу фазу менструального циклу, за рахунок чого може збільшуватися ефективність саме операцій і знижується ризик розвитку рецидиву. При необхідності використовуємо гемостатичні губки. При виявленні уражень суміжних органів зрозуміло, що будь-яка операція при ендометріозі – це ризик того, що може бути неочікувана ситуація стосовно сечоводів. Ми доволі часто в своїй практиці запрошуємо і урологів, і проктологів, тому що, на жаль, не завжди вдається навіть при ретельному обстеженні виявити всі ризики і глибину розвитку процесу.
Неадекватна операція може призводити до рецидивування. На жаль, ми таких випадків знаємо також багато. І репродуктологи дуже не люблять таких пацієнтів, які мали декілька операцій з ендометріозу з явищами рецидиву. Стосовно хірургії поверхневого ендометріозу, всі за сьогоднішніми рекомендаціями багато із поверхневих вогнищ є глибокими ушкодженнями, прихованими за типовим синім, червоним або білим поверхневим видом. За даними, за останніми рекомендаціями ми бажаємо, що, вважаємо, що всі вогнища, які підлягають візуалізації, мають бути висічені і мати гістологічне дослідження. Щодо стосовно хірургії глибокого ендометріозу, то не завжди це є оправдана хірургія, і в деяких випадках він не прогресує, і в таких випадках думки оперуючих хірургів розходяться, і в деяких випадках все ж таки спочатку репродуктолог, потім в разі необхідності хірург. І не виявлено відмінності в частоті настання вагітності у жінок з хірургічним лікуванням ендометріозу та без нього. Не варто проводити резекцію ендометріом, зрозуміло, що якщо це ендометріоми невеликі, з ціллю покращення результатів Д Р Т. Хірургічне лікування ендометріоми показане, якщо симптоми не купуються медикаментозно або вона збільшується в розмірі і перевищує розмір три сантиметри. Застосування протирецидивної терапії після лапароскопії є обов'язковим. Сучасні стратегії лікування ендометріозу. Перша операція має бути останньою. Тож не намагаємося пацієнтку відразу відправляти на лапароскопію, а намагаємося зрозуміти тактику, яку буде доцільно використовувати саме в її випадку. Рівні А М Г в сиворотці можуть значно знижуватися після видалення ендометріозу, да, і відновлювати через дванадцять місяців порівняно з першими шістю місяцями при односторонній ендометріомі. Тож не завжди операція в таких випадках є виправданою. І чим більше ми вивчаємо ендометріоз, тим більше ми розуміємо, що є у нас проблеми. ЕШРЕ двадцять другий рік, рецидив ендометріозу вперше був виведений в окрему главу, тобто ця проблема є світовою. І довго і за рекомендаціями ЕШРЕ рецидив ендометріозу – це довгострокова гормональна терапія, направлена на вторинну профілактику ендометріозу.
Ми з вами е, маємо великий арсенал препаратів для підтримуючої терапії, так? Тобто це і прогестагени, які є першою лінією згідно наших рекомендацій, наших настанов, агоністи гонадотропін релізинг фактору, антигонадотропіни, зараз ми їх набагато менше використовуємо, коки, в разі якщо жінці потребує, жінка потребує контрацепції, а також нестероїдні протизапальні препарати. Щодо лікування ендометріозу асоційованого безпліддя, хочу звернути вашу увагу, зрозуміло, що потребується, як уже Наталія Олександровна казала, предімплантаційна підготовка ендометрію для усунення порушень його рецептивності. І ми маємо розуміти логістику проведення цієї пацієнткою між хірургом і, і репродуктологом. Хочу наголосити на те, що лікування ендометріозу асоційованого безпліддя – це альянс хірурга і репродуктолога. І завдячуючи саме такому альянсу, ми можемо допомогти нашим пацієнткам здійснити свій омріяний шлях до батьківства. Тож, колеги, медицина п'ять П – це наше майбутнє. Звертаємося дуже уважно до пацієнток з ендометріозом, не гавимо час в такому випадку. Дякую вам всім за увагу і прошу, якщо є питання, з задоволенням відповім.
Дякую, Леся Петрівна. Шановні колеги, давайте так. Одне питання. Давайте, пані, пані Ірино, будь ласочка, одне питання.
Скажіть, будь ласка, а ви щось чули про те, що ендометріоїдні кісти внутрішнього слою матки – це не є різновид аденоміозу?
Ну, за новою класифікацією, так, дякую за запитання. За новою класифікацією ем ка бе один, це взагалі аденоміоз винесений в окрему главу, і там буде розділятися ендометріоз по тому, наскільки близько розташовані ендометріоїдні ходи до саме суббазального шару. Да, тобто ті ходи, які до, ближче до ендометрію, це один аденоміоз, ті ходи, і він, і він чутливий до гормонотерапії, ті ходи, які ближче до субсерозного шару, вони гормони чутливі. Тому там буде деякі...
Тобто ті, що до субсерозного шару, це і є ендометріоїдні оці кісти, які не рахуються аденоміозом.
Так, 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 так.
Угу, дякую.
Шановна Леся, дякую вам за змістовну доповідь. Чи є у вас досвід використання релуголіксу для лікування ендометріозу?
Ну, цікаве питання. На жаль, особисто...
Це непептидний антагоніст гонадотропін-релізинг гормону, він використовується в європейських клініках.
Так, так.
Чи є у вас такий досвід?
Дякую за запитання. Ну, у мене особисто такого досвіду нема. Чому такі що препарати такі ми використовуємо в своїй практиці як хірурги в альянсі з, з репродуктологами, ті препарати, які в нас по нашій настанові, по наказу нашому, це у нас прогестини. Да, ну, не, не на першу лінію. Тому особисто я, як я вам не можу, можливо, хтось з колег, у когось є досвід використання цього препарату?
Бачите? Я розу-, я, я розумію, що препарат чудовий, але з власного досвіду і сказати, що за півроку я вам скажу, що він більш ефективний, ніж дієногест, я ж зрозуміла, що такого не скажу, тому що ще нема досвіду. Можливо, наступна наша зустріч, Наталія Олександровна, вже ми будемо мати нові е, дослідження, нові е, ефективні препарати, і буде нам цікаво е, поділитися з колегами досвідом щодо використання.
Дякую. І останнє коротеньке питаннячко, будь ласка.
Доброго дня. Хочу запитати вас, чи практикуєте такий метод лікування ендометріом, як пункція?
Одвічне питання. Всі хірурги, всі хірурги за те, щоб повністю видаляти капсулу кісти. На жаль, пункція – це тимчасовий ефект, і ми всі це розуміємо, що це етап підготовки до програми Д Р Т. В інших випадках це буде рецидив. Пункції – це тимчасово, тому одна операція має бути повністю видалені всі очаги. Будь-який очажочок останеться, може бути ризик рецидиву. Ми за те, щоб видаляти повністю капсулу. Дякую за запитання.
Шановні колеги, дякую вам за дискусію. Пані Леся, дякую вам за участь. Для вас подаруночок, будь ласочка, від наших спонсорів і від компанії Medical Plaza. Дякую. Дякую вам.